Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці ми з вами напишемо лабораторну роботу з теми, давайте подивимося, вимірювання густини речовини методом гідростатичного зважування. Це у нас буде лабораторна номер 10. Мета роботи – виміряти густину твердого тіла методом гідростатичного зважування. Обладнання – це динамометр, штатив з муфтою лапкою, тверде тіло з прив'язаною нитяною петлею, густину якого треба визначити, посудина з чистою водою. Відповідно, вхід роботи, давайте подивимося, нам радять повторити параграф попередній, 32-й. Це про метод гідростатичного зважування. Ось він. Якщо щось забули, будь ласка, можете ставити на паузу, згадати, повторити. Це буде корисно. Подивіться. Так. І ми виводимо останню ось таку от формулу. Ро дорівнює, ро нульове – це густина рідини, помножене на дробь, як ви бачите, вага тіла в повітрі, поділене на вага тіла в повітрі, відняти вага тіла в рідині. Повертаємось до нашої лабораторної роботи. Тему, мету, обладнання обов'язково записуємо в зошит. Потім посередині пишемо хід роботи, ознайомились, дещо повторили і обов'язково запишемо вхід роботи. Ось ці виведення формул. Так? Тобто ми бачимо, що сила Архімеда буде дорівнювати вага тіла в повітрі відняти вага тіла в воді, P мінус P1, як ви бачите. Сила Архімеда у нас дорівнює РО ЖВ, де РО нульове – це густина, бачите, рідини, Ж – це прискорення вільного падіння 10 ньютонів на кілограм, та В – це об'єм тіла. Далі бачите, що обчислюємо густину твердого тіла за формулою, яку ми повторювали в параграфу 32. Густина води нам задана одразу, бачимо, 1000 кг на метр кубічний. Відповідно, також вхід роботи, давайте з вами закреслимо ось таку от табличку, в якій буде вказано вага тіла у повітрі, малюночок А, і потім вага тіла у воді. Як ви бачите, вага тіла у воді трошечки зменшиться. Так, закреслюємо табличку і приступаємо до виконання роботи. Із обладнання. Із обладнання у нас сьогодні ось це тіло, густину якого ми будемо з вами вимірювати.
Склянка з водою. Штатив, муфта, лапка є, але мені буде незручно це все робити, тому будемо працювати разом. Так, ну і, звичайно, нам знадобиться з вами динамометр. Ось такий. Динамометр. Подивіться, перш ніж приступати до виконання лабораторної роботи, нам треба з вами буде порахувати ціну поділки шкали цього приладу, динамометра. Нагадаю, давайте зараз поділюся з вами дошкою. Там же формулу я вивів, яка нам обов'язково буде потрібна, вона записана. Давайте одразу згадаємо, ще ж, як знайдемо ціну поділки. Нагадаю, це велика динамометра дорівнює. Це нам треба що? Це х1, так, секундочку, х2 відняти х1 і поділити на n, де n – це кількість поділок між рисочками, позначеними цифрами. Давайте подивимося, і я тоді напишу, що це динамометра буде дорівнювати х2, х1, подивимося разом, зараз, щоб вам було нормально видно. Ось від нуля йде. Давайте подивимося. Так, я зупиню. Так. Тобто, ну, візьмемо дві сусідні риски, будь-які позначені цифрами, і порахуємо кількість поділок між ними. Ну, наприклад, 0,2 і 0, більше і менше, або 0,8 та 0,6, подивіться. Відповідно. Добре, таким чином, і ділимо ж на кількість поділок між цими цифрами. Ну, рахуємо. Раз, два, три, і четверта позначена рисочкою. Тобто, дивіться, ми напишемо, ну, наприклад, 0,4 відняти 0,2 та поділити на 4. 4 поділки між ними. Відповідно, буде 0,2 поділити на 4. Це буде дорівнювати 0,05 ньютонів. Тобто, якщо буде дві поділки, то це 0,1. Якщо 3 – 0,15 ньютонів. І так далі. Добре. Ціну поділочки визначили, після таблички записали. Тепер давайте з вами попрацюємо і повимірюємо. Наші дані треба ж записати в таблицю. Зараз будемо записувати. Тобто, дивіться, беремо тіло наше, беремо динамометр, підчеплюємо тіло до динамометра зараз. Оп, пружинка все розійшлась. Добре. Ну, я вам зараз показую. Нічого від вас не ховаю. Зупинимося. Так.
0,65. 0,65 ньютонів записуємо до таблички. Записуємо до таблички. І друге дане, яке ми теж з вами виміряємо, це зараз виміряємо, це P в таблиці, виміряємо вагу тіла в рідині, у воді. Тобто давайте зараз будемо намагатися це зробити. Ось водичка, занурюємо тіло повністю. Занурили. Ну і повертаємось до нашого динамометра. Так, ну тут дуже погано видно, світло відсвічує, але щось ми маємо побачити. Так, ну я бачу 0,4 і вам це теж намагаюсь показати. 0,4 ньютонів, коли тіло знаходиться у воді. Зараз ще раз, ну може краще буде видно, може і не буде. Та що ж таке? Так. 0,4 ньютонів. Добре. Думаю, записали, заміряли. Таким чином заносимо ці дані у табличку нашу. Я прям показую ось тут. Вага тіла тут була 0,65 у повітрі, у воді 0,4, а густину тіла треба буде порахувати. Давайте переходимо до нашої дошки. І за формулою, ось вона, ми будемо робити розрахунок. Ну, давайте зробимо. Ро тоді буде дорівнювати. Ро нульове – це 1000, це густина рідини. Помножити на дробь П – це вага тіла в повітрі 0,65, поділене на П знову так 0,65, відняти P1 0,4. Це буде дорівнювати. Дивіться, 0,65 так і залишиться зверху, а знизу у нас буде 0,25. 25. Це буде, і не забуваємо же ж помножити на 1000. І помножити на 1000. Ось, це буде дорівнювати, переношу, дорівнюватиме. Так, дроб вже писати не будемо. Це буде скільки там 0,65 на 0,25, це буде 2,6, так, помножити на 1000, на 10 в третьому, інакше кажучи. Або це дорівнюватиме 2600 кілограм поділених на метр кубічний. Так, ось така відповідь у нас вийшла, діти. В табличку цю відповідь обов'язково записуємо, бо це буде і є наша мета нашого уроку. Тобто це буде 2600 у нас вийшло. Кілограм на метр кубічний вже написано. Залишається написати, з якого ж матеріалу виготовлено тіло. Давайте я поділюся з вами табличкою густин. Табличкою густин.
Ось так. Зараз, правильно, все нормально, демонстрація йде. Дивимося. І шукаємо. Це однозначно не граніт. Якби ви побачили 2600 у граніта. Це не граніт, це алюміній, діти. У нас дійсно є невеличка похибка вимірювань, але у алюмінія 2700 кг на метр кубічний густина. Відповідно, напишіть, що тіло виготовлено з алюмінію. Далі нам залишається написати висновок, діти. В висновку напишемо, що сьогодні на уроці я навчився або навчилася, відповідно, вимірювати густину твердого тіла методом гідростатичного зважування. За моїми даними, за вашими даними, тіло виготовлено з алюмінію. І напишіть, скільки ви отримали густину. Ми з вами сьогодні, так? 2600 кг на метр кубічний. Якщо вас оціночка в 9 балів вже влаштовує, ви на цьому зупиняєтесь, фотографуєте роботу і надсилаєте до Classroom. Якщо хотіли б оціночку трошки вище, то, відповідно, я даю вам задачу, додаткове творче завдання. Будьте уважними, не забудьте її зробити. А задача ось така. Брусок плаває в воді. Таким чином, що під водою знаходиться три чверті дробь, три чверті його об'єму. Визначте густину бруска. Густина води вам буде відома, маєте на увазі, вода звичайна, тобто 1000 кг на метр кубічний, а треба буде вам порахувати густину бруска. Дякую, діти, за увагу. Навчаємось, працюємо, вчимо фізику. До зустрічі. З вами був Артем Куликов. До побачення. Гарного настрою.